Звичайна пилка проти такого ось секатору. Який із інструментів швидше перепиляє ось таку товстеньку гілочку? Давайте перевіримо і почнемо із секатора. Трошки більше трьох секунд знадобилося секатору, щоб справитися з цією гілкою. Давайте подивимося, за скільки впорається звичайна пилка. Пилка впоралася за вісімнадцять секунд, і перемога в цьому поєдинку, звісно, за ось таким секатором. Які дерева можна схрещувати? Для схрещення вам буде потрібен ось такий секатор. Обираючи дерево, на якому ростиме нова гілка, рекомендуємо вивчити їхню сумісність. Від цього залежить, коли почне плодоносити новий сорт, бо при поганій сумісності чекати урожаю доведеться довше на кілька років. Зазвичай яблуня добре приживається на яблуні, а груша на груші. Ці дерева прищеплюються також на айві, яка сумісна не з усіма деревами. Добре сумісні між собою вишня і черешня, а також слива та алича. Алича також популярне дерево як підщепа у садівників. На аличі добре приживається персик, а от абрикос гірше. Радимо сортові абрикоси щепити на дикі. Не змішуйте сорти з різними термінами плодоношення, це виснажуватиме основне дерево.